Вітаю, друзі, Олександр Івахов з вами. Послухайте коментар від нашої принцеси міста Полтава.
Тендер, який проводиться управлінням Ж К Г, яке контролюється членами вашої команди, має корупційні заточки. Щоб ж не було питань, що я там якісь питання не читаю. Я всі, всі, які понадсилали,
Бачите, яка вона прозора, прям відкрита.
всі ж беру. Катерина Ямщикова за своїми посадовими обов'язками і управлінське на загал не входить в жодний тендерний комітет, не має права впливати на жодну закупівлю.
Я не я і хата не моя. Нова відмазка, п'ять балів.
І більше того, відповідно до чинного законодавства є визначені
Коли треба законодавство, воно завжди чинне. Це ми пам'ятаємо.
особи тендерних комітетів, закупівельники, які несуть повну кримінальну і адміністративну відповідальність за кожну проведену закупівлю. І може це неприємно комусь знати, Катерина Ямщикова закупівлі не здійснює.
В чому ж суть даного було питання? В нашій країні йде війна. Зараз любі корупційні скандали дуже боляче сприймають українці. Але казати, що я тут не при чому, маючи посаду виконуючого обов'язки голови міста, і журналісти тисячу разів вже тикали носом, або вже, мабуть, більше, ніж тисячу разів, показували все, розслідували все, розповідати про законодавство, розберуться правоохоронні органи, і не звільнивши жодного підозрюваного у кримінальній справи по корупції, ми будемо сприймати боляче, тому що від вас якраз, як від голови міста, ми і просимо навести лад в цих сферах у Ж К Х, У К Б, освіта і так далі. Там, де є корупційні ризики, там, де є вже кримінальне провадження, там, де є вже підозри, позвільняти їх всіх ядрені фені. А ви цього не робите. У вас мовчазна змова.